Привіт, дорогоцінні. Знаєте, хотіла б з вами поговорити. Багато чого хто говорить. Та ці такі правителі в нас, та ці в нас депутати, та ці президенти, та всі ці, це вони всі винні. Але знаєте, в чому винні? Люди самі обирали, кандидати були, люди самі вибирали. Але з чого вибирали? Для чого вибирали? Ті президенти, ті депутати, вони рвуться до влади, влада над чим керувати людьми, нами як маріонетками. Але знаєте, Господь нас зробив вільними людьми. І деякі президенти, ці диктатори, як вони хочуть нам диктувати, як нам жити, да, вони диктують, і люди живуть. Чому, коли Господь дав нам заповіді свої, так, Господь є один єдиний цар. Один єдиний. Для мене так точно. Для когось цар – це диявол. Тому що багато, знаєте, зараз дивишся, гортаєш ту стрічку, хоча не хочеш її дивитися, але дивишся, бо шукаєш людей, які хочуть прийти ще покаятися і прийняти Господа в своє серце. Дивишся, багато хто готується до Хеллоуіна. До чого? Чомусь, коли Господь дав нам заповіді, Господь зробив нас вільними людьми, ми не робимо це свято, ми не слухаємо, ми не йдемо, не проповідуємо, ми не виконуємо волю Божу. А всі йдуть Хеллоуін, свято. Яке свято? Кого ви славите? Бога славити не хочуть, а сатану славлять. Боже, а потім ми дивуємося, куди ми котимося, за ким ми йдемо, чому в нашому житті прокляття, чому президенти не те роблять, що хочуть. Так ви самі обирайте, люди, ви самі обирайте, з ким вам жити. Ви хочете під прокляттям жити, ви вибираєте диявола. Зараз Хеллоуін, праздник диявола, ви диявола прославляєте. Ви обираєте самі. Господь нас зробив вільними, Він не казав нам кланятися комусь, коритися. Коритися лише тільки Господу. І реально, в мене наскільки очі прозрівають, що, ну, самі люди вибирають прокляття, самі люди обирають жити з дияволом, а потім жаліються, що їм той президент не те зробив, чи їм ті політики винуваті, чи ще хтось винуваті. Вони крізь шукають винного, крізь, але не бачать самого більшого винуватця. Ми самі. Ми самі таке обрали, тому вибирати тільки нам.